Достатньо цікавий розклад в нашій групі, тому нам обов'язково треба як мінімум в цій грі перемагати, а далі вже дивитися, що може з цього вийти. Розігрують капітани. Залишаємось ми на цій половині, і у нас починає традиційна сімка: Пироговський в воротах, Хижняк, Іванченко, Яроцький лінія оборони, Гагуха, Захарченко, Атанасов попереду. Починають вишгородці. Нагадаю, граємо, граємо з Junior Вінниця. Дає суддя свисток. Пішли двадцять дві хвилини гри. По двадцять дві хвилини граємо, нагадаю, один просто тайм без зміни.
На мяч!
Яроцький, Атанасов. Виборює м'яч для Вишгорода. Аут буде.
Спина, здорово.
Гагуха бореться.
Выжимай его, выжимай, конечно.
Хижняк, Хижняк підтискає.
Еще, еще, Киш. Давай, давай, давай.
Хижняк, Атанасов, Гагуха.
Жестче ногу, Гага. Жестче ногу. Здорово.
Захарченко виборює.
Сзади Егор.
Атанасов. На Яроцького. Демід. Доходить м'яч до Захарченка. Бореться Влад.
Егор, где ты? Егор, ребят, второй нападающего.
Яроцький ставить корпус. Витикає на Єгора. Атанасов зберігає м'яч. На жаль, Демід не точно. Аут для Джуніора. Гагуха головою.
Активно, Егор! Включись!
Яроцький.
Ега, включись!
Захарченко.
Убегай, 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 быстрей!
Обробляє Влад. На себе бере Захарченко.
Толкай его.
Пробиває Захарченко м'яч поміж ногами у воротаря проскакує.
Саш, убегай!
Але достатньо повільно летить, і він забирає в руки, піджимає Атанасов.
Ты бежишь быстрее, чем они! Выжимай! Ближе!
Зберігає захисник м'яч, але Атанасов там не дає продихнути. Передача розрізна.
Еще.
Хижняк. Добирається до м'яча Влад. Захарченко.
Еще. Догоняй теперь!
Намагається обіграти, але втрачає м'яч. Простріл. Іванченко. Блокує простріл Джуніорса. Вийшли в контратаку після нашої обрізки. Дві хвилини зіграла команда, нуль нуль рахунок. Розігрують вінничани. Передача тут Іванченко. Блокує неточний удар в ствір воріт. На щастя для нас. Пироговський буде від воріт вибивати. Хижняк. Пас від Пироговського. Хижняк рухається вперед. Аут для Вишгорода.
З Гагухою обігрується Хижняк. М'яч у Влада. На Гагуху. Гагуха проходить пас на Захарченка.
Дай!
Захарченко на Атанасова.
Еще, да.
Хижняк.
Быстрей!
Комбінують вишгородці.
Быстрей! Да быстрее, Киш! Медленный темп.
Тискають захисників. Атанасов там є. Підкаті йде Єгор. Гагуха, удар від Влада не потрапляє з лівої ноги. Підтиснули вишгородці, під пресингом були вінничани.
семь метров до ворот. Как можно так ударить? Влад, ну направь, ворота попади.
Три хвилини проходить.
Активно! Ближе, за!
Котиться м'яч, просить перебити суддя воротаря Джуніора. Підтиснули вишгородці, поруч стоять з захисниками.
Первый мяч, Яроцкий, внимание!
І що, який вихід буде розігрувати воротар? Чи все ж таки виб'є? Розіграв, тут Захарченко відразу підтягується. Аут, аут для вишгородців. Хижняк біжить до м'яча.
Отойди от поля, ну ты, ты честно, в космосе где-то.
Не вийшло швидкого ведення, але туди на Атанасова Яроцький.
Я тебе уже пять раз сказал, за сегодня раз десять.
Атанасов там. Ой, фол, фол. Фол на Атанасові буде Вишгород. Матиме шанс пробити штрафний.
Яроцкий, не надо тебе. Киш, Киш, иди пробей, Киш. Яроцкий, нет, Яра! Удара нет, не надо тебе пока.
Хижняк, Хижняк іде до м'яча.
Рано.
Буде Влад пробивати штрафний. Будемо сподіватися на хороший розвиток подій для нас. Чотири хвилини пройшло.
Только не трожь вратаря. Вратаря не трожь! Егор, ворот, вратаря не трогай!
Хижняк розбігається, Влад. Удар черпачком вище воріт м'яч іде.
Это безответственно, Хижняк. Это не удар. Это фигня <coughs> полная. У меня тут других слов уже нет.
Розігрує знову Джуніор біля своїх воріт. Впевнено себе там почуває.
Выжимай!
Але Атанасов підтискає. Міняється м'яч в руках воротаря сильно вперед Гагуха. В руку потрапляє м'яч, і суддя дає свисток. Штрафний буде в наш бік. нуль нуль рахунок, нагадаю.
Заха, уже, Зах, да уже, ребята, два нападай.
П'ять хвилин відіграла команда. Розігрують вінничани. Яроцький. Сильно на Захарченка.
Егор, залазь!
Зупиняє м'яч Влад.
Дай сильнее передачу, Захарченко! Все сильнее!
Гагуха вибиває на Атанасова. Єгор з м'ячем. Йде в обіграш. Три на ньому вже захисники. Боротьба від Атанасова. Не виходить він переможцем, але там Яроцький підключається. Просто вперед від Джуніорса.
Опять он принимает. Ну опять у Иванченко зазор.
Доборовся наш центральний захисник. Задивився момент.
Открываем!
Яроцький. Вперед на Атанасова, до Захарченка доходить м'яч.
Бегай!
Гагуха.
Бегай, Заха! Ну активнее, Захарчик!
Виграє боротьбу в центрі. Аут для Вишгорода. Шість хвилин зіграли команди. Ні, для Джуніорса аут. Десь там був дотик з нашого боку. Сильно вперед Іванченко головою.
Один в один, плотно! За своих отвечаю! Очень плохо играешь, да, Зах, иди выше, Зах!
Ще сильний аут. Хижняк головою.
На мяч, Яра, голова!
Яроцький. Йде сміливо на м'яч Захарченко тут збиває темп Атанасов.
Егор, вперед, убегай!
З м'ячем не добирається Єгор, але доборовся. І обрізка від Єгора. Дуже приємно для нас. Іванченко підтискає свого нападника.
Иди, иди, смелее, дай!
Хижняк.
Заха, выше, Зах!
Хижняк на Атанасова. Єгор якось дрібно грає. М'яч у руках у воротаря Джуніорси сім хвилин зіграли.
Миш, ну дай Захарченко передачу. Зачем ты натягиваешь?
Яроцький перший. Щекою на Атанасова.
Один!
Один Атанасов. Єгор розвертається на Захарченка. Не обіграв Влад. Ще раз м'яч у Яроцького. Ще раз кидання в зону Атанасова. Вже Єгор не біжить. Трошки наївся, але дістає.
А Заха смотрит футбол вообще.
Не йде м'яч на відворіт.
Тут причина не він просто не хоче бігти.
Гагуха. Яроцький.
Егор!
Атанасов не встигає, але все ж таки добирається. Гагуха там в боротьбі.
Вони вже не бігають після ігор.
Спина, Яроц!
Яроцький витикає м'яч. Гагуха ставить корпус.
Спина, Яроц!
Удар від Джуніорса. Максим проснувся. Чудово зіграв. Вперед на Захарченка.
Поднимай футбол. Егор, да ближе, Егор!
Влад приймає м'яч.
На ногах не стоит.
І відскок не ловлять вишгородці.
Ну это ну
Хижняк засильно на Захарченка.
да ну дай ему в ноги передачу. Ну ёпарасоте, Миш. Да он рядышком стоит, дай передачу.
Вісім хвилин зіграли команди.
Давай замену, иди, Булат.
нуль нуль рахунок. Вівся Атанасов, Булавін.
Зачем ты кофту одеваешь? Давай. Захарченко! Жестче ногу, здорово было!
Булавін. Поборовся. На Захарченка пас від Гагухи.
Зах! Зах!
І аут для Вишгорода.
Как слоняра, честно. Ну тебе падаешь, уже четыре раза упал. Стой на ногах, двигайся, ножками перебирай.
Хижняк аут.
Уходи! Посмотри на него. Встал и стоит. И ждем полчаса.
Захарченко обігрався з Гагуха.
Сзади!
Терпение есть. Твой ворота. Один.
Пограв боротьбу наш центральний захисник, але виручив Максим.
Убегай!
Булавін.
Убегай! Убегай!
На себе бере Даніл.
Смелее! Оу! Реф, ну на замахе его цепляет пятку! Судья! Он бьет поворотом, пятку цепляет! Или вам тренер покричал чуть-чуть, судить не надо или что? Бьет поворотом, цепляет его сзади. Ну и что?
Заодно і будете з трибун кричати.
Я понимаю, так вы, вы, вам тренер два раза крикнул, вы уже два раза, я молчу.
Я понимаю, ему пятку, ему пятку, ему пятку никто не тронул.
Там два раза ошибка с аутом.
Ему пятку никто не тронул.
Конечно, он сам упал, конечно.
Если он, если он зацеплюется за поле, это не мои проблемы.
Там и пенальти не было в позапрошлом матче у нас.
Хорошо.
Ничего не было. Я не бачив так, таких моментів. Я бачив тільки штрафні в наші ворота.
Сильно від Вінниці вперед. Там простріл Максим забирає. десять хвилин зіграли.
За него, Була! Зах! Зах! Вступай в отбор, в, в, в это, на опережение выскакивай.
У нас на полі Захарченко, Булавін, Гагуха, Яроцький, Хижняк, Іванченко.
В борьбу вступай.
Пироговський в воротах. Така сімка. Захарченко.
Страхуй, Киш, страхуй.
Іванченко перший. Булавін. Цепляється Даня за м'яч. Захарченко. Яроцький. Ще на Булавіна. Від Булавіна на Захарченка. Влад розвертається. Це важко назвати ударом, просто направив м'яч Захарченко.
Захарченко, замена! Быстро! Женя, быстро, Женя!
Іде відпочивати Срібний.
Да ну выставь ножку.
Булавін.
Ну, ну обокрасть, ребят.
Підтискає вперед від Вінниці. Чіпляється нападаючий.
Ближе, ближе, ближе!
Там Гагуха вже встигає повернутися.
Иванченко, внимание! Яроцкий, ближе! Здорово!
Гагуха і Яроцький вдвох вибивають м'яч в аут. одинадцять хвилин зіграли, половина матчу, нуль нуль рахунок.
Башкинцев, иди меня, Яроцкого слева. Давай, надежно, внимание. Бегай!
Яроцький на Срібного вибиває м'яч. Женя. Чіпляється Женя, виходить.
Сам, сам!
Не реалізовує момент. Вишгород один на один вийшов Срібний, доборовся і не потрапив в ворота. На жаль.
Активно! Жека, ближе!
Найкращий поки що у нас момент. Булавін підтискає Яроцький.
Яроцкий, честно.
Гагуха.
Бегом назад!
Хижняк вибиває на кутовий.
Ты еле плетешься назад, Яр!
Башкінцев замість Яроцького з'являється на полі.
Розігрують вінничани. Відбилися вишгородці. Булавін там бореться вперед просто. Іванченко головою. Гагуха. Булавін.
Еще, еще!
Булавін підтискає чисто.
Здорово! Еще дай ему!
Чисто Даня виборює. Гагуха.
Еще, Булавин, еще, мы играем дальше.
Боротьба.
Хорош, Киш.
Хижняк ставить корпус. Гагуха на Хижняка відіграв.
Один, один. Ну дай, шире, дай, ну дай.
На Срібного.
Силь!
Кутовий для Вишгорода буде Хижняк іде подавати. тринадцять хвилин майже зіграли команди. Рівна, рівна гра на зустрічних курсах.
Разыгрывай! А уже не надо.
Булавін іде з лівої ноги подавати.
А уже не надо, их два стоит!
Хижняк з Булавіном невдало розіграли кутовий.
Честно, ну интеллекта ноль. Була!
Аут, аут для Вишгорода.
Их стоит два! Зачем ты уже разыгрываешь? Сразу не разыграли, все! Думай! Гага, выше! Башкинцев, ближе сюда!
Гагуха, Хижняк. Влад, оперативний простір є. Простріл.
Это не подача, это просто. Киш, к воротам ближе подача.
Гагуха вперед на Булавіна. Має Даня там чіплятися, боротися до кінця.
Не пали!
Уже не м'яч Срібного. Ще Булавін бореться. Двох Булавін Срібний. Аут для Вишгорода. На Срібного Башкінцев.
Забивай!
Женя подає Булавін.
Еще! Еще!
Суматосі не розібралися. Забирає воротар. Вінниці м'яч Башкінцев. Супроводжує м'яч в аут. На Гагуху. Булавін.
Булавин! Булавин!
Булавін іде відпочивати. Атанасов з'являється на полі.
Жора, готов? Выжимай, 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 ближе.
Гагуха в підкаті. Не дає вийти в швидку атаку вінничанам. чотирнадцять хвилин зіграв.
Гурин, давай, Хижняка поменяешь. Надежно. Понял? Постоянно в игре, постоянно думай. Шапку сними.
<coughs> Аут для Джуніор.
Ну нельзя.
Башкінцев Іванченко в один дотик.
Башкинцев вообще не приехал. Нельзя подпрыгивать.
Пироговський з голосом виходить, забирає м'яч, швидко дивиться на Срібного. Вперед Атанасов, Срібний вдвох Женя.
Перелет! Лезь, лезь!
Перший чіпляється.
Отдай.
Віддає, намагається, точніше, віддати на Атанасова. Хижняк підбирає.
Отдай, отдай, отдай!
Обрізається Хижняк.
Киш, замена.
Вперед.
Все не вовремя.
Урін з'являється замість Хижняка на полі. Пироговський вперед на Атанасова.
Сложно с такими ребятками работать.
Ех, не зупиняє Єгор Дамір.
Сложно.
Фінти від вінничан, але треба дивитись на м'яч.
Выжимай!
Дамір це і робить. Аут для Вінниці. Заміни у Вінниці також відбуваються паралельно. п'ятнадцять хвилин зіграли команди. нуль нуль рахунок, нагадаю. Не можемо поки що ми в другому турі забити. Урін. Іванченко. Розібралися вдвох з Уріним в обороні.
Забери игрока!
Просить розібрати тренер гравців. Удар з-під Іванченка. Вище воріт. Від воріт буде. Пироговський від воріт.
Давай.
шістнадцять хвилин. На Уріна Максим. З м'ячем Давід вперед на Женю.
На мяч!
Підставляє Гагухи.
Жестче!
Влад бореться.
Бегай!
Женя.
Еще!
До кінця грає з м'ячем. Поки що прокидає поміж ніг.
Ты где? Атанасов, ты где?
Ще на Женю від Гагухи.
Где? Да ну ножку всунь, не успевает.
Танасов іде.
Быстрей.
Урін перший на м'ячі. Заробляє аут для нас.
Егор, ну не успеваешь! Поменяешь Егор.
Башкінцев Іванченко, Гагуха.
Дора, а ты Жеку поменяй.
Аут від Уріна. На Срібного.
Подавай!
Аут для Вінниці.
Жека! Жека!
сімнадцять хвилин.
Атанасов! Атанасов, замена! Дора, где ты? Бегом, бегом, бегом.
Захарченко замість Атанасова.
Плохо вышел. Зачем ты просил?
Дорош замість Срібного.
Там добивай, вклинивайся, врывайся. Ты ж, ну, так не выходят на замену.
Пожадничал. Надо було на було віддавати.
Успевай, Гага, успевай! Первый Ива.
Гуха Іванченко відіграли. Дорош.
Давай.
Чіпляється Назар за м'яч.
Цепляться завтра, спокойно.
Захарченко. Урін.
Достань. Э, Хижняк, где?
Втрачають вишгородці м'яч. Аут для Вінниці нуль нуль поки що.
Быстрей! Быстрее, Дор.
Порушує правила Дорош.
Нет, Дор, нам этого не надо. Урин, замена. Урин.
сімнадцять хвилин відіграв. Хижняк виходить замість Уріна.
Лицом, Гага.
Сильно вперед, але тут Хижняк. Аут для Вінниці. Хижняк дістає Захарченко на Дороша.
Лезь, лезь!
Дорош. Хижняк. Вибиває в аут, аут для Вінниці.
Сколько еще осталось?
чотири минути. А от від Вінниці Хижняк перехоплює Влад. Гагуха на Дороша.
Давай, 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 поджимай.
Треба бігти, там Захарченко ще є.
Первый, жестче ног, еще, еще, доставай.
Хижняк. Хижняк, Гагуха, Дорош.
Дора, ну это ну издевательство, Дора!
Іванченко перший на м'ячі.
Цепляйся за мячи!
Гагуха відбирає на Дороша. Дорош Захарченко обігрався. Рикошет незручний для нас, зручний для воротаря. дев'ятнадцять хвилин відіграли команди. три хвилини залишилось грати. нуль нуль рахунок, як і раніше.
Другая, готов?
За Иванченко?
Да, да. Сзади, тише, Дора замена.
Дяченко, Дорош іде відпочивати.
Мячи, ты теряешь их постоянно.
Від воріт
Там так это уже не тот футбол, когда ты голову опустил вниз и пошел всех подать.
Башкінцев.
Иди, иди, Насик, ну!
Сильно вперед від Даміра.
Лезь, Назар!
Віддає своєму воротарю і помиляється. Забиває собі Джуніор свої ворота. один нуль стає рахунок. Перший гол забили, але не ми. Ну що ж, наша традиція, Вишгород не зможе, Джуніорс допоможе. Продовжується.
Нас!
Другий турнір підряд.
Нас! Ближе, ближе туда.
Ой, этот там еще.
И сразу прессинг, пошли!
Выше видно себя.
Активно!
Підтиснули, вимушені були помилитися Іванченко.
Гага, ну не пролетай мячи, Гагу, выбей! Вот!
Просто в аут Іванченко. Дві хвилини залишається. один нуль. Ведемо автогол від Джуніорса. Так от, пока ты не забиваешь, защитники Джуниорса забивают.
Мы сейчас забьем.
На Буму надо отдать, нельзя Гатенька. Там перед пустыми воротами, ты уже все сделал, Жень.
Я не увидел его. Три минуты осталось.
Небезпечний момент від Джуніорса, відскок. Але, на щастя, для нас Максим забирає м'яч. двадцять перша хвилина. Дяченко, Захарченко.
Иди, Зак! Ворота!
Хижняк.
Не иди уже туда, Кич.
Одно.
Хижняк.
Не, не обрежься, не обрежься.
Залишає м'яч в полі. Гагухі точно віддає пас.
Не обрежься.
Гагуха. На Дяченка Назар. Біжить до останнього. Остання хвилина пішла. Остання хвилина матчу. один нуль. Попереду.
Первый мяч, Киш, за спину, внимание.
Забив Джуніорс гол собі Хижняк.
Еще, еще, Назар!
Дяченко підказує тренер.
Спина! Спина! Беги, беги!
Дамір вибиває Хижняк.
Отдавай.
Хижняк. Трошки нервово. Башкінцев. Гагуха в підкаті.
На мяч!
Дяченко.
Дай! Да дай сильно!
Не віддав розріз.
На мяч, шаг!
Хороший момент був. Гагуха. На Дяченка.
Назар, ну цепляйся за мячи.
Гагуха.
Сам!
На Захарченка.
Один! Еще!
Підробляє Влад Дяченко там. Хижняк.
Сзади, Влад. Туда, туда, не обрежься. Да.
На Дяченка.
Лезь, лезь, лезь!
Дяченко підробляє на Хижняка. Хижняк влізає в зону.
Нажимай!
Підтискає аут для Вінниці, але на їх половині.
Назад, Киш, назад! Назад!
Хижняк повертається.
Отойдите от поля. Так, Андрей, ты будешь уходить, нет?
Довго вводить аут Вінниця. На нас працює час.
Киш, внимание!
Вперед Хижняк пролітає.
Сзади, Гага, сзади.
Іванченко.
На мяч идем! На мяч идем!
Боротьба там Башкінцев, Іванченко включилися, не дали нічого зробити.
Сели, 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 сели.
Вінниці. Остання хвилина закінчується. Має суддя десь свистіти.
Первый мяч, страховать, Киш.
Хижняк. Іванченко ставить ногу, блокує, кутовий ще буде. Створюємо небезпеку на останніх секундах біля своїх воріт. А, дістали валідол вже. один нуль рахунок. Потрібна важлива гра для нас. Подача від Вінниці, Іванченко. І завершується гра. один нуль виграє Вишгород. Поки що без забитих голів з нашого боку, але з чотирма очками. Тому маємо надію на гру з Металістом. Побачимось скоро.